Привіт! Мене звати Тайкіт, мені десять років. І я вже кілька років займаюся таеквондо у клубі «Фенікс». Чесно кажучи, спочатку я просто хотів навчитися гарно битися, як у фільмах. Але коли прийшов у «Фенікс», зрозумів, що таеквондо – це набагато більше, ніж просто удари й прийоми. Я вибрав саме таеквондо, бо це не лише спорт, а справжнє бойове мистецтво. Воно вчить дисципліні, повазі до тренера, до суперників і до самого себе. Завдяки цьому я став більш впевненим у собі, менше боюся виступати перед людьми. Навіть у школі стало легше відповідати біля дошки. А ще я навчився тримати емоції під контролем. Це дуже допомагає і в змаганнях, і в житті. Чому клуб «Фенікс»? Бо тут найкращі тренери. Вони не тільки показують, як правильно бити, а й підтримують, надихають, вірять у нас. У нашому клубі справжня команда. Ми всі як одна сім'я. Я вже кілька разів виступав на змаганнях у Європі. Це неймовірно цікаво. Коли виходиш на даянг в іншій країні, серце б'ється швидко, але ти знаєш, я з Фенікса, я готовий. Ну а коли займаєш призове місце, це справжній вибух емоцій. І навіть коли не виграю, це досвід, який робить мене сильнішим. Я мрію стати чемпіоном світу. Але найголовніше, я вже став сильнішим духом і тілом. Якщо ти ще думаєш, який спорт обрати, приходь у клуб «Фенікс». Можливо, саме тут почнеться твоя велика історія.